Народний контроль, як працюють чиновники і куди йдуть бюджетні кошти, беруться перевіряти прості українці. Майже чотири сотні активістів-волонтерів взялися моніторити соціальну галузь. За рік їхньої співпраці з Міністерством соцполітики в чорний список потрапило сім оздоровчих закладів. Втратили роботу керівники кількох інтернатів і очільники обласних управлінь соцзахисту на Вінниччині та Чернігівщині. Ольга Нескородіна продовжить.
Ця історія поставила на вуха не тільки Вінниччину. Жахливі умови проживання тяжкохворих дітей побачила уся Украина. Ці приголомшливі фото оприлюднили після того, як дізналися, до і без того переповненого інтернату переводять іще дітей-інвалідів.
Умов в Ладижинському інтернаті для перебування додаткової кількості дітей немає взагалі. Там переповнені палати, навантаження на персонал дуже велике.
На одну доглядальницю щонайменше чотирнадцять дітей. Аби психічно хворі пацієнти не нашкодили принаймні собі, їх прив'язували до ліжок. Деякі роками не бачили сонця. На сполох забили народні контролери.
Директора цього інтернату нам вдалося замінити. Зараз приїжджають туди наші волонтери-монітори, і діти живуть абсолютно в інших умовах.
Цю зміну Юлія вважає і своїм досягненням, і хвалиться посвідченням народного контролера. Каже, з ним працювати стало легше.
Входити в соціальні заклади зараз буває дуже проблематично. Коли є таке посвідчення, то це трошки спрощує розмову з керівництвом.
Стати народним контролером може кожен. Для цього достатньо заповнити відповідну анкету. Далі народна колегія знаходить так звані об'єкти контролю – установи чи організації із бюджетним фінансуванням. Після перевірки контролер пише звіт і надсилає його у Міністерство соцполітики для ухвалення рішень.
К сожалению, мы не можем проконтролировать качество предоставления окончательной услуги. И вот благодаря народному контролю, а у них работает более ста мобильных бригад по всей стране, они нам тут же дают сигнал.
У міністерстві переконані, знання, що його контролюють, найкраща мотивація для чиновника. Та поки що перевіряльники від народу мають доступ тільки туди, куди їх добровільно пускають. Щоби зазирнути в усі шпарини, колегіанти написали закон про громадський контроль.
Мы не имеем права финансовой проверки, документальной проверки, это все понятно. Но согласно этому закону и постанове про громадскую экспертизу, общественные гражданские эксперты будут иметь право требовать и финансовые документы, да, и хозяйственные документы.
Пролобіювати закон у парламенті запропонували міністру. Поки чекають рішення, готуються писати новий законопроект про третейський суд, щоби громада могла не тільки фіксувати порушення, а й карати за них. Ольга Нескородіна, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.